Всім привіт, це майже подкаст, і з вами коуч трансформаційний, як каже Галя. Є гриб звичайний закарпатський, а є Іра коуч трансформаційний. Про що це буде відео? Взагалі його не мало бути. Захотіла просто спробувати допомогти Галі перебороти її синдром самозванця. Я не можу, я не знаю як, і все тому подібне. Коротше, давайте будемо сьогодні говорити про гроші в легкості.
Так.
Це тепер мій кейс. Як за кілька днів заробити нічого так суму. За 5 днів ти заробила скільки?
Точно не підраховувала, але якщо загальну суму, окрім того продукту, який я продала, то $1000.
$1000. Я думаю, якщо б ми... А, це, до речі, без реклами, без жодної реклами, без жодної вкладеної гривні. Це отак просто да, безкоштовні методи.
Безкоштовні методи просування. По мінімуму, навіть не напрягаючись.
Я думаю, якби ми напряглись, от прям реально там звернулись трішки до таргету, трішки до реклами, це би було мінімум $2000. Які думки тебе супроводжували під час створення курсу? Були якісь такі негативні переконання?
Звичайно, по-перше, що я не потягну, що я не дам людям те, за чим вони до мене звертаються, не виправдаю їх очікування, що я, ну, як завжди, хто я така, що я недостатньо знаю, недостатньо кваліфікована, недостатньо досвідчена в такому питанні, щоб когось навчати. Але, ну, я старалася, намагалася переконати себе навпаки в тому, що я є вже хтось, і я вже дійшла до того рівня, давним-давно могла вже давати людям то, за чим вони, бо вони хочуть, а я своїм маленьким таким, маленька дитинка така в мені сидить і каже: ні-ні-ні, ні-ні-ні. А насправді люди хочуть, просять, а я своїм синдромом цим недостатньо, недостатньо відкладала це.
Я пам'ятаю твою першу реакцію на першого покупця. <laughs> Це була смс-ка мені: «Іра, Іра, що робити? Помогіть!» <laughs> Що ти відчувала в той момент?
Знову ж таки, страх.
Страх чого?
Знову ж таки, що я не виправдаю очікування людей, не дам їм те, за чим вони до мене прийшли. Або дам мало, недостатньо, або, можливо, я просто не можу зв'язати двох слів. Ну, тобто постійна якась придирка до себе, там не то, там не такий текст, там не така картинка, там недостатньо, можливо, якась якість відео. Ну, от до чого можна було доколупатися до себе, я доколупалася.
А коли на карту почали приходити, знаєш, таке дин-дин, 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 оплачено, оплачено, як відчуття?
Це такі змішані відчуття, насправді, і страх, і та сама смак свободи.
В який момент відчула оцю свою якусь цінність, що я комусь потрібна? Бо я пам'ятаю, ти мені казала, та кому це треба? Та хто купить?
Рік назад.
<laughs> Та це все можна подивитися в інтернеті.
По-перше, коли я побачила зацікавленість людей, тому що, ну, напевно, Їм потрібна ця інформація конкретно від мене. Тобто є довіра до мене. Так, можна будь-яку інформацію скачати, подивитися, знайти в інтернеті, але ця інформація побудована на моєму досвіді, і якщо є довіра як до мене, як до експерта, то в той момент я відчула свою впевненість.
Ти себе похвалила після того, як запустила курс?
Похвалила, звичайно. Ну, я в першу чергу внутрішньо себе заспокоїла, сказала: ні, ти молодець.
Що сказала? Я молодець.
Ти молодець, ти цього заслуговуєш, ти хороший експерт, до тебе люди йдуть, ти даєш людям те, за чим вони, в принципі, до тебе прийшли.
Нам треба було 5 днів, щоб ти заробила двохмісячну свою зарплату.
Да.
А скажи, що було найважчим за ці 5 днів?
Найважчим мені було вкластися в таймінг, структурувати свій день так, щоб я виклала сторіс, там, змонтувала, створила, ла-ла-ла. Ну, це найважче було поєднувати роботу, дім і роботу в телефоні. Тому що фізично я працюю, я прив'язана до клієнтів, до графіку, і тому це найважче було поєднати. Але це реально. Я зрозуміла, що це реально, якщо є бажання.
Да, от питання, чи реально таки поєднати 3 дітей, чоловіка, роботу і отримувати при цьому гроші в легкості?
О, так. Я зрозуміла тільки взагалі, що реально все після того, як я народила третю дитину, я реально почала жити. Я почала кудись їздити, щось бачити, ходити на концерти, більше за собою доглядати, тому що, блін, а коли тоді? І зараз я хочу ще більшого. Я не хочу залишатися на тому рівні, де є зараз. Я хочу більшого, я хочу і дітям своїм дати більше, щоб вони бачили цей світ. І, відповідно, хочеш, бери і роби. Ну, в тих умовах, які в тебе є зараз. Підлаштовуйся під ті умови.
Якби зараз хтось тобі написав: поверніть, будь ласка, кошти, я не отримала те, що хотіла. Яка б твоя реакція була?
Бляха, незручне таке питання. Я знаю, що коуч трансформаційний би <laughs> не повернув би кошти.
Давай.
Якщо людина конструктивно може тобі пояснити, що їй не влаштувало в твоєму продукті. Але, знову ж таки, є в неї якісь певні очікування, це особисто її. Я не можу відповідати за те, що відчуває вона. Я намагаюся у відповідь їй пояснити свою позицію, тобто, да, ми конструктивно ведемо діалог, не шукаємо винних. І я приходжу до того, що я от максимально розписала свій продукт, ти, купуючи його, погодилась на нього.
Угу.
А те, що ти там побачила щось або не побачила то, як ти собі намалювала в голові, ну, то, можливо, це, не знаю, чи коректно казати, моя чи не моя проблема, але я завжди намагаюся знайти якісь вирішення ситуації для того, щоб клієнт був задоволений, для того, щоб клієнт Бляха, як це сказати? Якщо, знаєш, бляха, якщо просто, блядь, ти будеш це вставляти, можна матюкатися? Так. Якщо є просто такі по життю незадоволені люди, яким все завжди не так, що б вони не зробили, куди б вони не пішли, то там немає що говорити, це реально вже якась патологічна якась фігня в голові.
То ти би повернула гроші, якби тобі зараз написав хтось з курсу. Це не те, що я очікувала, поверніть гроші.
Чесно, да. <laughs> З цим моментом не мені найважче.
Ти щойно сказала про те, що є такі люди, які завжди незадоволені. І це не моя вина. Вони завжди від всіх щось очікують, щось хочуть, і це не моя вина. Але при цьому ти все одно хочеш бути зручною.
Точно. Так якраз цей курс і є для того, щоб, можливо, десь цю історію в собі, да, переключити, змінити. Поки що не було таких ситуацій саме в цьому продукті.
Я попрошу когось з дівчат написати тобі це.
Я почала помічати, що в мене зароджується ця вже штучка, щоб відстоювати все ж таки себе і свою працю. Але, напевно, ще я не готова до того, щоб казати ні-ні-ні.
Ми з тобою говорили про переконання негативні щодо грошей, щодо себе. А що зараз ти винесла от за ці кілька днів? Запуск курсу, заробила трохи грошей на карті з'явилося, відчуття якоїсь такої трохи впевненості. І що зараз можеш виокремити для себе, от, що винесла з цього позитивного?
Я зрозуміла, що грошей <laughs> вистачить на всіх в цьому світі.
Угу.
Їх реально заробити, реально легко, швидко. І для цього не обов'язково розгружати вагони, там рити якісь ями, ну, фізична праця, да, тобто розумова більше праця. Але треба зрозуміти, як це працює. І дуже круто було б, якщо була б людина, яка б тобі підказала, допомогла, провела б тебе за ручку від точки А до точки А1, да? А до точки Б ти вже маєш доходити сама. І це, насправді, підтримка, це класно, показати, що ти можеш. Тому що нас в дитинстві завжди казали, не висовуйся, та ти там маєш мати диплом, якісь певні умови для того, щоб заробляти. А тут ні, ти сама керуєш своїм життям, своїм фінансовим ресурсом, да, ти можеш його збільшувати. Просто все в твоїх руках. Береш і робиш.
Який вклад мій був в твоє життя за цей тиждень?
Ого, я можу це <laughs> говорити?
Вона мене постійно обзивала, ти аб'юзиш мене.
Блін, це все любя, да, але ну, долі шутки є. Цей чарівний піночок, він насправді має бути.
Угу.
Для того, щоб тобі тако пнути тебе, і ти така підштовхнути і покотилася собі саменька.
Покотилась.
Твій вклад був в тому, що ти мені показала, Постійно мені говорила про те, що ні, це потрібно. Знайдуться люди, які потрібні, яким це потрібно. Знайдуться люди, які дадуть тобі відповідь на питання, що їм потрібно. Знайдеться час, знайдеться ресурси. Коротше, ну, насправді ми дуже довго з тобою мусолили цю всю історію перед тим, як я запустила цей курс. Реально місяць і місяць я постійно знаходила якісь відмазки, а ти мені казала, да ні, блін, це просто твої відмазки, це просто твої страхи. Весь час мені говорила, що, блін, це все у твоїй голові. Що от все, що ти хочеш, воно реальне, просто ти боїшся себе проявити, ти боїшся це зробити. І оцей твій пінок, якраз, чесно, без твого піночка, без того, що ти взяла мене за ручку, як дитинку, і не провела. Але дуже важливо тут провести від, кажу, точки А до точки А1, а далі до точки А2, А3, А4.
Так, а тепер питання, яка в тебе точка А2, А3 і Б? От зараз з'явилися якісь ідеї, тому що я пам'ятаю, тиждень тому ти казала, ну зроблю я цей курс, а що далі, а що далі? Я не знаю далі, чим людей зацікавлювати, кому це далі потрібно буде.
Зараз у мене є певне бачення, як і куди рухатись далі, але я не заморачуюсь. Ну, наприклад, я не знаю, певно, який наступний продукт, з яким запитом, щоб я могла закрити людям якийсь запит, але я знаю, що він до мене ця відповідь прийде, но бачення, куди рухатись, яким шляхом, для чого, до чого, до цієї, яка точка Б, бо тут важливо, да, ти заробила один раз, і все, а що далі? А ні, я вже не так боюсь, я вже маю бачення, представлення, як це має бути і куди рухатись. Тому є мої плани, звичайно, я тут не буду розказувати.
Який навик, навички, можливо, ти здобула за цей тиждень?
Багато навичків отримала нових. По-перше, ведення сторіс, це сторітелінг, монтування, там, світло.
Швидко, да? Коли діти кричать на голові, то треба швидко змонтувати.
Так, це ти береш, <laughs> монтуєш уже, бо ти, якщо така, ні, щас я там піду помию сраку.
Піду помию сраку.
Ні, береш уже, робиш, готове, все, зробила. Відсрочила, значить, давати собі таймінг, тобто структурувати. Вот. Якщо одним словом, то це просто структуризувати свій час і свій ресурс для того, щоб дійти до якоїсь певної цілі. Ну і ведення сторіс, ведення інстаграму, написання тексту, знову ж таки, структуризація плану, там, урок, ага, про це, про це, про це розказати. Так, мені треба ще вчитися, але, ну, я вже хоча б маю уявлення, бо було взагалі страшно. Все. Просто сторіс зайти було страшно, а зараз вже не так страшно. Тобто, ну, це теж навик позбутися страху, трошки більше проявити себе.
Заявити про себе.
Давай по пунктах, що я з тобою робила і як я тебе довела до цього результату. І я розумію, що насправді можна більше.
О, да.
Якби ми ще напряглись трошки, якби не було ще якихось відмазок, не можу, не хочу, то був би кращий результат. Але от як це відбувалося, якщо ти пам'ятаєш цю структуру?
Спочатку з'явилася ідея створення самого курсу, але я, звичайно, в себе ж не вірила, боялася, і Іра мені казала: да ні, блін, це цікаво, людям це цікаво. Давай вже зроби рік назад. <laughs> Це, блін, стрьомно цілий рік потратити на таке. Ну, коротше, коли вже ця ідея з'явилася, то просто я така, типу, шаг назад, ти така, ні, назад, ти зможеш. Це цікаво, люди хочуть. Коли ми вже почали це все робити, я знову таки, я записала курс, я здала назад. І така, я призупинила це все. Ну, і ти просто така, знаєш, де курс?
Коуч-аб'юзер.
Такою, ну, це прикольно. Ну, дивись, комусь це зайде, комусь треба таке, комусь не треба таке. Мені таке треба було.
Далі ми з тобою створили структуру, план курсу і план в сторіс, тому що сторіс повинні продавати.
План, да, план, алгоритм.
Якщо сторіс не продають, то це просто ваш інстащоденник, який забирає у вас дуже багато часу і ресурсу, тому що виставити просто сторіс, да, яке не приносить вам гроші, це справді час в нікуди.
І не приносить гроші. І оце якраз найважливіше, тому що одне, коли у тебе воно просто всередині, а коли тобі треба вийти в люди, в Інстаграм, то це так, то тут починається ступор. І типу, блін, а що, а коли, а що я... Ну, я би просто сказала: всім привіт, я створила курс, покупай мій курс. На цьому було б все.
Скільки би було продажів?
Один. <laughs> І то моя мама.
Від мами.
Так, ти мені допомогла, ну, типу, пояснила мені, от, що таке сторітелінг, як цей прогрів, максимально пояснити за цей час людям цінність цього курсу.
Мені часто пишуть підписники, я не вмію себе продавати, тому я не буду проявлятися. От що для тебе зараз продаж? Соромно продавати?
Боже мій, ні. Навпаки, так люди хочуть, люди просять, дай мені, передай мені свій досвід, свої знання для того, щоб я закрила якісь конкретне, ну, питання, свій запит. Так і в цьому і побудована в цілому система продажів, так само макіяж. Це ж насправді не просто як нафарбуватися, як ти будеш себе відчувати. Я знаю, що я собі нафарбуюся зранку, я зовсім по-іншому себе відчуваю, відчуваю себе більш впевнено, я розмовляю більш впевнено, я почуваю себе більш жіночно, у мене рухи інші. І от це про це мій продукт був.
Коли ви маєте якісь знання, І тримаєте це в собі, це ніби я жаднічаю дати іншим ці знання, жаднічаю до інших, не даю ними поділитись, і воно перегорає у вас. І це виводить вас у стан незадоволення. Тому, насправді, якщо ви щось маєте, віддавайте. І ви тим самим притягнете до себе людей, які будуть вам вдячні. А вдячність – це якраз те, що буде виводити вас на новий рівень усвідомлення життя, і вам захочеться ще більше віддавати. І коли ви віддаєте світу, от те, що я завжди кажу, щедрість – це причина багатства. Коли ти даєш людям, багато даєш, не з дефіциту себе, коли я така нещасна, погана, а коли ділишся з радості, з відчуття, що я комусь зроблю класно, то ви завжди будете притягувати до себе гроші. Тому я бажаю тобі багато грошей, щоб ти ділилася. Давай якусь там побажалку.
Побажалку?
Да.
Тако щиро, особисто від себе я бажаю всім не вбивати в собі оцю особистість, яка може дати щось світу. Не боятися проявляти себе, не боятися грошей і зрозуміти, що отримувати плату за свої якісь послуги – це нормально. І люба послуга має коштувати певно гроші. Не знецінювати себе і не нити, а брати, робити і рухатись далі.
Коли зробите? Що я хотіла сказати, це такий майже подкаст, відеоподкаст, і насправді в мене є ціль на цей рік зробити крутий проект. Хотілося б створити...
Волосся не треба стрічити.
Подружка. Хотілося б створити такий продукт, щоб ви дивилися, надихалися іншими людьми, розуміли, що все легко, все можливо.
Галя є гриб.
Просто треба такими маленькими кроками. Я дуже люблю фразу, і, можливо, ви від мене вже її чули. Мінімум – це 100% максимум. І ваші мінімальні результати, мінімальні дії, вони приведуть вас завжди до 100% результату, який ви хочете. Тому підписка там.
Лайк, підписка, збереження.
Все.